Цікава ініціатива від Міністерства оборони. Кажуть, що тепер кожен охочий може збивати дрони в небі, отримуючи сто тисяч гривень на місяць. Йдеться про громадян віком від вісімнадцяти років, які не підлягають мобілізації, в тому числі заброньовані по віку, стану здоров'я. А там зазначили в Міністерстві оборони, що в червні у них стартував експериментальний проект із формування груп П П О в складі добровольчих формувань територіальних громад. І от для того, аби стати членом і допомогти нашим захисникам неба, потрібно піти вкласти, укласти контракт на три роки із громадою. Добровольці зможуть використовувати дрони, літаки, особисту зброю та власні авто. От як ви ставитеся до такої ініціативи? Як ви думаєте, чи будуть бажаючі? Ну і все ж таки, знаєте, можливо, якось цей фінансовий аспект може цьому посприяти?
Однозначно будуть. Наша команда ще в двадцять першому році була дотична до лобіювання закону про основи національного спротиву, яким, власне, і передбачало створення сил територіальної оборони, при цих силах створення добровільних формувань територіальних громад, а також розбудова мережі руху опору, щоб бійці руху опору на окупованих теренах, які працюють з українськими спецслужбами, мали ті самі грошові виплати і гарантії, що і бійці Сил безпеки і оборони України. Ще до прийняття цього важливого рішення у нас вже були такі добровільні мобільні групи, є багато сюжетів на телебаченні, коли, наприклад, судді вночі чергують і сформували свою групу на своїх автах, вони лише отримали стрілецьке озброєння, хоч і застаріле, це ж ті кулемети «Максим», але показували результати. І от ці виплати, які передбачаються, це мається на увазі на ось оцей весь екіпаж, який показує ефективність, ну бо це навіть логічна математика війни. Можна заплатити сто тисяч гривень, якщо, наприклад, ракета Х сто один, яка коштує не сто тисяч гривень, ну, щоб таким чином мотивувати. Так само окремий кластер жінки, які вдень працюють на своїй цивільній роботі, а вночі долучаються до добровольчого формування тергромад. Великий пласт молоді, яка навчається, яка хоче долучитися, або та молодь, яка розуміє, що вона не готова підписати контракт зараз вісімнадцять двадцять чотири, який, до речі, буде розширюватися і на операторів дронів. Бачите, все лягає, про що оголосив Павло Паліса, екс-комбриг дев'яносто третьої, а нині заступник керівника О П. Ну, оце таким чином буде певною мірою здійснюватися бойова обкатка, підготовка, ну, скажу грубо, звикання до армійської структури і до армії як такої. Плюс великий клас пенсіонерів, які за станом здоров'я навіть не можуть служити на посадах, де допускаються громадяни з обмеженою придатністю до здоров'я. У нас національна війна, і в нас продовжується національний спротив. І чим більше громадян ми залучимо, тим краще. І ще більше того, потрібно масштабуватися, наприклад, бути гнучкими. Люди, які дуже бояться мобілізовуватися, це залучення на громадські роботи, це залучення методом вахти на розбудову, наприклад, третьої лінії оборони в умовно безпечних регіонів. Тобто кожна людина, от куди має йти політика держави і куди цілитися, і наш центр це підтримує, що кожен має зайняти місце в обороні.
Або в, в, в силах оборони найкраще, або в добровольчих формуваннях тергромади, або шляхом створення структур, які допомагають війську. Ну, от як ми зараз ведемо проект по рекрутингу для того, щоб е, привести додаткову кількість людей у військо. І от я дякую, що демонструєте ку ар код сімдесят друга бригада, яка входить в контракт вісімнадцять двадцять чотири, який буде розширюватися, так само набирає добровольців. І там не тільки бойові посади, це так само російська ІПСО, що от зразу всіх тільки в піхоту і на фронт. Війську потрібно дуже-дуже багато людей. І на одного піхотинця, ну, працюють просто десятки е, військовослужбовців, які мають дати йому необхідне забезпечення. Тому навіть люди, які отримали повістку, які вагаються, які бояться, можуть зайти, хоча б почитати інформацію, щоб прийняти рішення і до приходу в Т Ц К стати на ту посаду, в той підрозділ, яка найкраще відповідає їхньому духу, знанням, умінням і навичкам.
Угу. Так, друзі, скануйте ку ар код, який ви бачите на екрані. Якщо ви думаєте про військову службу, тоді зверніть увагу на підрозділ сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Можете або зателефонувати за номером, який в титрі прописаний, або ж просканувати ку ар код. Там ви знайдете всі вакансії. І це справді дуже-дуже важливо, що є такі можливості обирати, ким ви хочете бути – оператором Б П Л А, чи там наземних роботизованих комплексів, водієм, гранатометником чи стрільцем. У вас є така можливість, тому долучайтеся до війська. Нам потрібно підтримувати наших бійців не лише фінансово. А я також хочу з вами, пане Дмитре, поговорити і про, знову ж таки, ті самі шахеди. Ми розуміємо, що дрони-імітатори так само треба збивати, але ж найбільшу нам небезпеку несуть саме шахеди. І ми бачимо, що росіяни наростили удари саме цими безпілотниками. Очевидно, що вони будуть нарощувати і далі. Кажуть, що в червні взагалі був рекорд із запущення дронів. Підозрюю, що в липні буде ще більше. А от як їм вдається налагоджувати виробництво і не просто його, знаєте, запускати, але ще й пришвидшувати, що вони можуть у великих кількостях виробляти шахеди?
Вони мають, на жаль, на це гроші, мають гроші від сирої нафти і інших сирих нафтопродуктів. Поки ми не обвалимо ціну, наші, точніше, західні партнери, не буде стійкої позиції Вашингтона. Країни ОПЕК, більше того, раніше про це заявляли, що вони готові до цієї розмови, щоб демпінгувати ціни на російську нафту. То поки вони, на жаль, скажу грубо, матимуть кеш для того, щоб нарощуватися. Як вони це роблять? Стараються диверсифікувати поставки з Ірана, хоча вони в менших кількостях продовжуються на тлі ірано-ізраїльської війни. Більшість, от китайці саджають їх на свою голку, ну це коли вони кажуть, вибачте, ми не можемо доставити там підсанкційні комплектуючі з країн Заходу, ось беріть, будь ласка, наші китайські замінники, щоб таким чином, ну, Прив'язувати до себе Росію ще більше. Вони мають гроші розбудовувати площі, бо, наприклад, Алабуга – це величезний об'єкт, особливо економічна зона, там вони збирають усіх головастиків від науковців до студентів-аматорів, які от постійно удосконалюють шахеди. На щастя, більшість все-таки невдало, але є ну, розробки досить таки непогані, коли шахеди можуть розкидати суббоєприпаси, виконувати паралельну розвідувальну роботу, є можливість операторам певний час керувати з ним на дистанції до сімдесяти кілометрів, вони над цим працюють. І зараз вони там добудовують ще п'ять нових приміщень, от, щоб для того, щоб масштабувати виробництво. До кінця року вони хочуть вийти на показник п'ять тисяч сімсот одиниць не тільки шахедів, але й оцих дронів, дронів-обманок фанерних. І цю ідею вони е, стирили у наших військових, бо ми перші це, е, перші застосували цю тактику. Зараз п'ять тисяч сто, до кінця року хочуть вийти на п'ять тисяч сімсот. Е, і плюс е, великі просто порівняно зарплати в цьому регіоні, де середня зарплатня, знову ж таки середня зарплатня, це коли дев'яносто відсотків мінімалку отримують, а десять, які причетні до влади, більш високі зарплати, тисяча доларів середня. А на цих заводах зарплата стартує від двох тисяч ста доларів на одного працівника. Крім того, вони до цього долучають велику кампанію рекрутингу. Це країни глобального півдня, Африки, коли людей зголошують працювати в готельному бізнесі, в туристичному бізнесі, на об'єктах цивільної інфраструктури, заводах і підприємствах. А по факту жінок і непридатних чоловіків на оці заводи складання шахедів, а чоловіків за допомогою як там різного тиску і грошової мотивації примушувати підписувати контракти із Збройними силами Російської Федерації. Це про що, зокрема, і говорив Буданов, коли казав, що, скоріш за все, тепер Північна Корея не отак контингентами буде доставляти військовослужбовців, а їх як робітників, під видом робітників, солдат і офіцерів, які вже потім по факту будуть підписувати контракти як найманці зі Збройними силами Російської Федерації. Тому це їхній план уже зараз. Їхня кількість працівників тій же Алабузі зросла вдвічі, як мінімум, до двадцяти п'яти тисяч осіб. Ну і я нагадаю, що крім оцього всього, крім робітників, ще двісті оборонних заводів Північної Кореї якраз працюють на російську оборонку, і вони думають про розгортання підприємств на своїй території за прикладом російських, щоб так само виробляти шахеди, бо і ка ен де ер зацікавлена у цій технології і в цій зброї, зокрема.
Давайте поговоримо про черговий російський злочин і їхню нову комбіновану атаку. Ось ці терористичні дії, яка їхня основна мета, на вашу думку? Це спроба посіяти паніку, залякати українців, щоб ми почали там тікати, масово мігрувати. Чи як ви це розумієте? І ось чим цей сьогоднішній обстріл, можливо, відрізняється від попередніх?
Ну, я думаю, тут як мінімум можна виділити три фактори, навіщо це росіяни роблять. Ну, по-перше, вони комбінують свої атаки з своїми інформаційно-психологічними операціями. Ціль тут дійсно посіяти паніку, щоб українці е, вимагали від військово, вищого військово-політичного керівництва Зеленського, Сирського, Паліси, не знаю, Єрмака та від усіх, від Міністерства закордонних справ припинення війни на будь-яких умовах. Тобто піти на ультиматум, тільки б зараз в цей момент не стріляли, а те, що буде через три-чотири роки нова більш жорстока війна, то, м'яко кажучи, нікого це не цікавить. Світу Путін такими ударами також дає посил, що ось оці їхні вимоги капітуляції, про які ви щойно говорили, вони підкріплюють от такими терористичними атаками, що ми зупинятися не збираємося, відступати від своїх пунктів не збираємося. Ну і не дивлячись на весь міжнародний тиск і на тиск Вашингтона, то ці атаки відповідно продовжуються. Ну а чому їм не продовжуватися, якщо східні автократії більш е, успішні у будуванні своїх коаліцій? Ми, бачите, прямо воюємо з двома ядерними державами, дві інші ядерні держави, Іран і Китай, сприяють цій агресії. Ну а від Вашингтону немає поки що жорстких санкцій, є дещо потепління риторики і те, що Трамп озвучив ротом, що Путін просто його напросто водить за ніс, ну це та, той аргумент, за який ми маємо чіплятися і кувати залізо, поки гаряче. Це, власне, наприклад, і зробив Мерц із Берліна, коли сказав, що дипломатичні шляхи урегулювання війни, вони вичерпані. Ну і, відповідно, треба переходити до тези, яку оголосив сам Трамп після своєї інавгурації, досягнути миру через силу. Досягнемо миру через силу і світ, зробимо світ безпечним знову. Це фактично його повна цитата. Також по різноманітності вогневих засобів, які використали росіяни проти нас, ну це, власне, підтверджується те, про що ми раніше з вами спілкувалися. Якщо в перші роки повномасштабного вторгнення росіяни могли собі дозволити запустити, наприклад, сто безпілотників і сто одиниць ракетного озброєння, це «Іскандери», «Калібри», Онікси, КН, Іскандери, корейські К Н двадцять три, то зараз вони, бачите, запускають хмару дронів. Причому левова частка цієї хмари дронів становлять не шахеди, а так звані дрони-імітатори, от як, наприклад, було цієї ночі по Києву, це триста дев'яносто сім одиниць. І от дуже точково вони додають ракетні удари. Це, відповідно, вісім одиниць «Іскандерів» або ж К Н двадцять три і крилаті ракети Х сто один шість одиниць. Саме Х сто один із ракетного озброєння є основним засобом їхнього вогневого ураження, бо з ними у них найменше проблем. Вони можуть їх виготовляти, вони мають відповідні верстати від Китаю, вони замінили багато електроніку китайського походження, те, що китайці ще не змогли замінити, то саме через хаб Пекіна великий постачаються підсанкційні товари Швейцарії, Сполучених Штатів, Європи, але, на щастя, оцих комплектуючих принаймні менше є.
То, скоріш за все, вони будуть рухатися таким чином, тобто нарощувати своє виробництво Б П Л А, це зараз там на рівні, що озвучував ГУР, сто сімдесят п'ять одиниць і шахедів, і дронів обманок. На кінець наступного літа вони хочуть вийти на двісті одиниць. Ну і от те, що говорили експерти, і, зокрема, правильно заявляли не в контексті посіяти зраду, а в контексті того, щоб мобілізувалося військо і мобілізувалося, і, і мобілізувалося суспільство, тобто вони можуть запускати там уже, наприклад, сімсот одиниць Б П Л А, як було поза минулої ночі, бо вони, наприклад, те, що я говорив, в них одинадцять стаціонарних пускових майданчиків, які можуть пропускати від двадцяти до шістдесяти одиниць. А зараз вони викрутилися завдяки тому, що вони запускають шахеди із установок, із військових вантажівок і пікапів.
Угу.
Таким чином, автоматично збільшуючи кількість пускових майданчиків, ну, як там більшу, більшу, з більшої площі вони можуть запускати цю смертоносну зброю. Тому е, в нас є варіанти, як викрутитися з дронами і навіть з крилатими ракетами. Це е, наші дрони-імітатори і інша лінійка. Ну, але від балістики і особливо аеробалістики найефективнішим засобом є Петріот. Тому трек перемовин з американцями, щоб все-таки отримати цю зброю, ну, є дуже важливим. І саме тому президент окремо приділяє цьому увагу.
Угу.
Тому що, я ще раз наголошую, з дронами можемо викрутитися, а з балістикою, крім Петріотів, швидкого якогось засобу протидії, на жаль, ми знайти оперативно не зможемо, хоча ведуться розробки. Саме тому от дуже важливо зараз, я ж кажу, поки змінилася риторика Трампа, максимум здобути для себе в питанні обороноздатності.
А, до речі, сьогодні повітряні сили повідомляли, що окупанти випускали по Україні вісім балістичних ракет «Іскандер», і всі їх нам вдалося збити. Чи є це свідченням того, що, можливо, нам вже щось передали? Бо якось минуле, минулого разу, ось буквально кілька днів по тому, то не всю балістику нам вдалося збити.
Я думаю, тут грає два фактори. Ну, не хочу прив'язуватися до видання Axios, які говорили, що там нам передали тільки десять пострілів. І от бачите, це знову ж таки, що ми буквально позавчора говорили в етері двадцять четвертого, що ось оця вся історія з припиненням нам військової допомоги, от бачите, це і було тестування думки українського суспільства, європейського і нашого вищого військово-політичного керівництва. Бачите, Трамп зробив круглі очі, сказав, що він нічого не робив.
Угу.
Дивляться, як, а як же ж ви викрутитесь без американської допомоги, що ж ви будете робити? Я думаю, що ці запаси ми використовуємо німецькі ракети, тому що, нагадаю, декілька тижнів тому саме Берлін оголосив і сказав, що більше цього робити не буде, публічно оголошувати. Це ось оця партія зі ста пострілів до Петріотів і ста двадцяти пострілів до Хаймарсів. От я думаю, зараз ми якраз і використовуємо цей запас, про що свідчить стовідсотковий результат по збитті російської балістики.